Назначаю вам антидепресанти для того, щоб вас зупинити, щоб ви трошки притормозили. От. Того, що в таких випадках треба, щоб людина переоцінила, що з нею зараз відбувається. В мене взагалі було десь, мабуть, 5 невропатологів за цей час. Ну, вони приходили, мене консультували різні. І багато хто з них промив так гарно мозг про те, що це твоє життя, і ти повинна зараз переоцінити і боротися за те, що ти подякуй Богу, що ти взагалі залишилася жива після такого приступу. Це воно само якось оце починає, щось таке робиться, що потім блистить. От, і зараз треба переоцінити життя. Це не значить, що ти кидаєш свою кар'єру, свою роботу. Це значить те, що ти починаєш жити по-іншому, плануватись по-іншому, робити це по-іншому. Але для того, щоб ти це побачила, тобі треба антидепресанти для того, щоб вони змогли зупинити оцей твій драйв у роботі. От. Я зразу, коли вона мені сказала, я просто називати препарат я не буду, того що не можна, ще раз наголошую, без лікаря пить ні в якому разі не можна, бо там же ж йде 2 неділі привикання. Там потрошку дозування збільшується, збільшується, там поганий стан, його треба прикрити. Той стан прикривається різними препаратами. Це не все так просто. Ти не просто пішов в аптеку, купив антидепресанти, напився і все, і ти красавчик. Ні. Там все йде схемою, їх просто отак от фонаря пить не можна. От. Їх треба обов'язково <coughs> за призначенням лікаря. Ну і починаю я пити, але в той момент я не можу вам сказати, що я відчувала ці 2 неділі, бо 2 неділі це ж іде звикання, і там різні всякі симптоми. Тому що в мене ще ж був приступ. Я місяць була п'яна, тобто приступ ще діяв місяць. Тому я не можу сказати ефекту цих антидепресантів, що відбувалося за ці 2 неділі, бо в мене було, мені капали і судинні препарати, і різні, то різні, ну, коротше, це було дуже багато, дуже великий спектр препаратів, і як діяв той чи інший, оприділити не можна. Тому можу сказати тільки, що уже Ну, по моїх спостереженнях, що вони починають діяти, може, починають легесенько після 2 неділь, але вже ефект ти відчуваєш десь місяць-два. З дією накопичення. Ну, хай місяць, через місяць, можливо, ти вже починаєш відчувати цей ефект. Що відчувала взагалі я? Да? Це саме таке цікаве питання, взагалі, що відчуває людина, яка приймає антидепресанти. Да, дійсно, так як мені лікар сказала, що я вам призначаю їх для того, щоб вас трошки призупинити. Вони мене призупинили, але призупинив мене іще ж і приступ. Ви ж розумієте, да, що коли людина відчуває, допустим, такий дуже сильний стрес в момент приступу, то йде переоцінка життя і взагалі ти по-іншому думаєш. От, скажем, тоді, коли я летіла, да, летіла, летіла, летіла до цього часу, то коли подіяли вже антидепресанти, я робила це розмірено. І якщо, давайте такі наведу приклади, кусочками такими. Якщо, допустим, я щось десь не так сказала, я могла переживати суток двоє. Коли я приймала антидепресанти, мені все одно. Я звичайна людина, я собі дозволяю. Щось не так сказала, нічого страшного. Це буває з усіма. Все, я переступила, прийшла, я про це не думаю. Я не знаю, як це працює. Я все життя переживала, коли я щось не те говорила, бо я ж така, що я от можу сказати, ну, щось, не подумаючи. Тут же ж переживань немає. Далі. В мене постійний був такий холодок всередині, постоянно. Я навіть говорила психологом, я консультувалася з Інною Лук'янець, чого це відбувається, що це таке. Мене постійно такий був холодок, постійно був якийсь страх, необґрунтований, вроді все хорошо, а в тебе йде отут страх. А він ще виникає, оця тривожність, така якась ложна тривожність, вона виникає ще від того, що ти оце хаотично біжиш. Ти біжиш, хапаєш усе, бігом, тобі надо, да, може, результат є, але він результат не може, а він є від того, що ти багато робиш, але ж підожди, ще ж тоді результат і поганий на твоє здоров'я. От, тому виникає цей холодок. Цей холодок пройшов під час прийому антидепресантів. Далі. В мене було дуже, ну, в мене і зараз трошки є, але це вже там 10-та частина того, що було раніше. У мене було таке, що я оце роблю, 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 план не виконала. І в мене таке: я мало роблю, я мало роблю, треба більше, я мало, я якась не така, мені треба більш бути продуктивнішою. Це ж успішний успіх, оцей, понімаєте? Я теж розповідаю в своєму курсі «Бухгалтерія без стресу» про оцей успішний успіх, як він впливає на нас усіх і взагалі як він, ну, коротше, це не дуже хорошо. От. Далі, що ще? Біжу, біжу, біжу. Потім завжди треба, щоб був відпочинок. Я завжди про це говорю, да? Але коли ти в такому драйві, то відпочинку бути не може, тому що ти біжиш. Я навчилася зупинятися і відпочивати. Просто кидати усе і відпочивати. Ще що дуже класно. Раніше я переживала за кожного клієнта, за кожний бізнес, Боже, а вдруг щось подумає не так, а вдруг я якась не така, мені ж треба бути хорошою. А як я, може, щось не те сказала, а може, щось не так зробила, а може, я повинна більше викластися, бо я ж должна бути хорошою для всіх. Зараз взагалі цього нема. Ну, просто нема. Сьогодні цей клієнт є, завтра він не захоче, буде інший. Ну, кінця світу ж немає, правильно? Потім <coughs> телефон. Дуже важливий момент – телефон. Я постійно в телефоні моніторила ці якісь повідомлення, якісь запитання, я должна відповісти. Потім я думаю: боже, правильно я відповіла чи ні, може, по-іншому, а може, ще якось. Зараз же я просто беру, допустим, в мене є там зранку завдання, яке я повинна зробити в телефоні. Там, допустим, розкидати, вкинуть в TikTok відео, в Telegram, там, в Instagram. Я пишу собі план. Я по плану це зробила, телефон положила і йду працювати щось інше. Я роблю щось інше, я телефон не трогаю. Хай він може там пікать, він в мене майже завжди на беззвучному. Майже завжди. Я беру телефон тоді, коли вже я поробила там якусь окрему роботу, я сідаю Беру телефон і провіряю всі директи, відповідаю на всі питання. Твій клієнт ніде не дінеться. Допустим, якщо взяти мене, да? Якщо в мене хтось хоче купити курс, якщо він реально хоче, він купить його чи через час, чи через два. Немає значення, коли ти відповіси. Він його купить, бо йому треба. Той, хто не купить, може тебе тероризувати питаннями просто, а потім скаже: "Ну ладно, я колись потом". І не треба просто отак наскільки сидіти і фігачить, фігачить оце, а може там ще відповісти, а може там. Оце в мене таке раніше було, що надо, надо, надо. Зараз я одложила телефон і пішла робити якусь іншу справу. Це теж дуже, дуже такий класний момент. Потім, у мене завжди було таке, що я в усьому шукала сенси. В усьому шукала сенси, тобто, а для чого це робить? Який сенс? А для чого це робить? Який сенс? Просто, допустим, подивитися кіно, для мене це було: ти що, я в той час лучше сяду попрацюю в телефоні. Яке кіно? Ти що? Потратить 2 години на кіно? Або даже просто вихідний побудь у піжамі. Просто в піжамі ти ходиш, ти нічого не робиш. Ти поїв, ліг, полежав, встав, поїв, пішов, погуляв. Бо в тебе є такий вихідний. Раніше, ти що, все должно бути структуровано. Навіть якщо ми кудись їдемо, все по плану, все чітко розраховано по міліметру, по секунді, по. Я ж взагалі дуже такий контрольор, та? Я все контролюю. Потім ще такий важний момент. Коротше, я вам уже порозказую всі секрети. Я все контролювала. Абсолютно все. Коли в мене стався приступ, я не могла нічого контролювати. І це робив чоловік. Тобто він ходив до лікаря, він там узнавав, що як, він там брав виписки, він там ну, говорив з лікарем, що там, ну, коротше, всяке таке. І я поняла, що це може зробити хтось інший. І не хуже за мене. Не хуже за мене просто. Боже, це просто треба було, щоб стався приступ, щоб я це побачила. І зараз я раніше, Боже, вся комуналка, в мене все там те, тут, тут, тут.
Зараз я не знаю, що там в мене. Я просто в мене в цьому, в приваті комуналку я оплачую, але всі оці показники лічильників, там це все, цим всім займається чоловік. Щоб я йому раніше це довірила, ви що? І ви знаєте, колись було таке відео в інтернеті, як виникає депресія, що ти все контролюєш, що ти все хапаєш, усе стараєшся зробити ідеально, <coughs> а ти нічого не вспіваєш, і ти вигораєш, і в тебе тоді починається депресія. Я <laughs> думаю, я постійно знаходилась в такому просто, я все